Вітаю, друзі! Ви на каналі Копачі з Полтави. Ну що ж, сьогодні у нас, скажімо так, пробний виход на пляж, на наш, дивіться, полтавський. Хлопці вже он ходять, он Іван ззаді. З цієї сторони ось Віталік.
Одна копейка советска.
Що ти знайшов?
Одна копейка советская.
Ось совєтську ось монету знайшов, одну копієчку, бачите. Вирішили сьогодні такий дебют зробити, так як зараз немає особи, навіть там трава, там засіяно, в лісі комарі, дуже багато зарослого всього. Що ж, вирішили вийти так по пляжу погуляти. Якщо щось буде цікаве, обов'язково до вас виходимо і показуємо. Підписуйтесь, не забувайте на канал, кому цікаво зі мною. Підтримайте мене, коментуйте, лайкайте. Нагадаю про свою рубрику, звісно, що складається, ви мені присилаєте свої цікаві знахідки, якщо ви цього бажаєте. І я їх виставляю в наступні відео. Це зробити дуже легко, в шапці профілю YouTube ви можете просто перейти на мій Інстаграм або Телеграм, нажати на ссылочку і, звісно, перейти до мене в особисті. Ну що ж, зараз йдемо за знахідками, побажайте нам успіху, вам гарного перегляду. Тільки щось цікаве зразу до вас. Ідемо? Ну що ж, дивіться, ось тільки зайшли ми на цей пляж. <laughs> Навіть вже ось, навіть там люди, бачите, вон <laughs> сидять. Ну, ми на свій страх і риск вирішили таки погуляти. У мене є перша знахідка. Вже роздивилася, вам зараз покажу, що, який звук маю. одинадцять. Чіткий одинадцять. Подивіться, знахідка яка. Радянська монета. Ну, неочікувано. Я думала, тут уже давно їх всі знайшли. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, одна копійка. Класна знахідка. Початок крутий, ось дивіться, <laughs> біля мене Віталік рядом ходить. Знаєте чому? <laughs> Ну, це просто тільки, мабуть, у мене таке буває. Ось мій прилад, а лопата, знаєте де? Залишилася вдома. <laughs> Ну, чесно говоря, в іншій машині. <laughs> Як в людей бува в іншій сумочці забула, а я в іншій машині забула. Ну, якось так. Ну, я думаю, що Віталік мені допоможе в цьому. Пін є, прилад є. Лопату буду брати, користуватися у хлопців. І вон, дивіться, Ванька ходить. Йдемо далі за знахідками. Я включаюсь до вас. Дивіться, до кого йду, до Ваньки. Говорить, знову знайшов монету якусь. Зараз ми подивимося, що він тут таке знайшов.
вісімсотий Equinox десять б'є. І що тут у тебе? О, дивіться, така сама монета, що я тільки що знайшла. Радянська. Це у нас одна копійка сімдесят шостий, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Нормально, скажімо, друзі, навіть, тримай, молодець, це якась, не знаю, я не, не, не була навіть в думках таке, що тут можуть бути радянські монети. Я думала, тут уже давним-давно їх всі знаходили комради. Ну що ж, йдемо далі. І знову монета, дивіться. Он Віталь вже далі пішов. Що знайшов? Ха. Знову, дивіться, знову ці одні монетки, одні монетки радянські, одна копійка. Так, а рік
сімдесят третій, по-моєму.
сімдесят третій, да, тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Ні, ну якась прям розсипуха радянська, по одній копійці.
А, чехуя.
Я не знаю, вони тут, мабуть, так ходили і їх <laughs> розкидали. Тримай яму, тільки он де зарий.
Все. Давай.
Що ж, біжимо. І що ж, дивіться, сонечко сходить вже. У нас уже, мабуть, шоста ранку. І я маю, дивіться, знахідку візуальну навіть, дивіться. Просто так лежить монета. Наша українська щира монета, дві гривні Ярослава Мудрого. Гляньте, яка краса. Ех, жаль, що вона не золота і не срібна. Ну нічого, теж знахідка дві тисячі двадцять перший рік. Йдемо. Я думаю, може ще, ще часок, ну з годинку походимо. Вон Віталік, там дивіться далі. Ванька ходить, знахідок.
Мене обокрали.
Знахідок не густо, я у Віталіка отжала лопату. І він ходить, бачите, <laughs> Гри-, грибеться руками.
Пінпойнти.
<laughs> Ну нічого. Йдемо далі. Що ж, дивіться, знахідочку мають хлопці. Ванька зве мене. Вони тут ось скучкувалися разом, дивіться, ходять. Що ти тут знайшов?
А ну-ка, ну-ка. Фух, дивіться, прикольна яка знахідка. Гляньте, машинку хтось потеряв. Це ж дитинка гралася, це, мабуть, десь тут з мамкою гуляли і втратили таку машинку. Друзі, дивіться. Знахідка, огонь просто. На, тримай. Будеш гратися. Ми в тебе є діти? Ні, нема, ну значить буде потім дітям. А там, дивіться, він пішов камрад, приїхав, я не встигла засняти його. Він приїхав з ластами, все серйозно там у нього, буде знахідки шукати під водою. Може, якщо він вилізе і щось знайде цікаве, я вам покажу. Пообіцяв, що покаже. Йдемо далі за знахідочками. Надіюсь, таки щось буде, бо щось часу дуже мало вже залишилося у нас. Біжу, вихажую. Іван знайшов щось. Каже, три-чотири, може, золото знайшов. Ну, на приладі показує так зазвичай золотішко. Ну, може бути таке, що це буде фольга. Покажу вам ще раз того камрада. Дивіться, він уже снаряжається. Гляньте. Все дуже серйозно. Гляньте, в нього навіть балон, все куди не є серйозніше. <laughs> Ну хай, хай шукає.
Щось маленьке було.
Вдачі йому.
Ого.
Ого, пшикнуло. Ну що там, не знайшов, ні? А ну давай в онлайні золото викопай. Вон Віталік.
Руками грибусь.
Руками грибеться, гляньте. Я в нього лопату забрала, ну нічого, я думаю, що <laughs> те виходить дуже добре. <laughs> Та де ж ти є знахідка, а? То фольга, може, і правда. Така мікро-мікро. А ну-ну-ну.
Щось дуже маленьке.
До себе ближче, може, там, ні? Та ж, о, о. Лівіше, ага. Оце воно чи що? А ну, ні.
Що з ним?
А прилад чувствує. Може, далі трохи.
Уже потерялось. Е, фігня.
Ха, печалька, ну нічого, глянь. Попалася йому фольгушка. Ну так теж буває. Пощастить в інший раз.
Ну що ж, іду ось, <laughs> дивіться, копав тут ось Ванька, закопали ми. Іду до свого прилада, вон стоїть недалеко. Знову візуальна знахідка, мене чекала, гляньте. Як не є, ну все одно монета, дві гривні. Нормальна тема, гляньте, тут так собі назбираю і на каву. Якось так. <laughs> Іду далі. Ну що ж, знову знахідка. Дивіться, опять я до свого прилада не дійшла. Віталік без лопати тут <laughs> руками, дивіться, нагріб щось, що знову радянщина, да, попалося.
Руками і ногами. Да. Там щось Іваня каже, щось знайшов.
Так, одна копійка, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Пф, вообще огонь, молодець, на. Я думаю, що не з пустими руками однозначно будемо. Схожу ще й до Івана, гляньте, теж знахідку знайшов. Я так поняла, що я не дойду до приладу, нічого вам не знайду. Що ти там знайшов, говориш? Гривню. Ну, теж нормально. Дивіться. Знахідка ось лежить. Так і є. На пляжі без грошей наших українських ніяк. Вже й дві знаходили. А що ти ще познаходив, покажи.
Та нічого, кришки.
Ну, а все одно ж якісь знахідки є.
десять копійок. Нема хабарниці ось.
Похвастайся. Доставай свою хабарничку.
Та нема в мене.
А, ти так, вручну.
Нема. От десять копійок ще.
О, дивіться, гляньте, які в нього круті знахідки. десять копійочок.
десять гривень.
О, десять гривень, гляньте, класна знахідка. Це взагалі ти, та ти взагалі, я бачу, вже і кофе поп'єш, і <laughs> ще й купиш ще щось собі, що захочеш, булочку. Ну і кришечок куча. Молодець. Дивіться, знову знахідка. Де ти? Де твоя знахідка? Що не може не радувати? Дивіться. Наша монетка. <laughs> Нормально. Хоч щось. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, десять копійочок. Нормально.
На мороженое хватит.
Да. <laughs> Дивіться, агресивна собака нападає. <laughs> Ой, гуляють. Люди гуляють, вже виходять, потрошку виходять, гляньте. Маленька така. Ну, близько не підходить, боїться. <laughs> Отак. Ідемо.
Там щось Ваня знайшов.
Ходимо, ходимо. Вань, ти знайшов щось? Ні, ну не зря камеру включила. Зараз подивимося.
Я не знаю, що це.
А ну підожди, покажи, що в тебе на видай.
десять.
дев'ять, десять, навіть одинадцять. Якась знахідка потрапила, дивіться.
Не знаю, що воно.
Та якась, мабуть, закльопка, чи може з якогось замка частина верхня. Ну, там, де, знаєш, як кріпилося, знімаєш, піднімаєш.
Ага.
Ну, нічого, теж, теж знахідка. Бери. Молодець.
Угу.
Ну що ж, є прикраса. Гляньте. Іван щось знайшов. Такими, по те, що ми приїхали. Десять. Ха-ха, гляньте, кольцо. Дивіться, колечко знайшов. Ні, ну це вже ти знаєш щось.
І випали шарик.
А ну, що воно тут у нас? Срібло, не срібло.
Та ні, воно ж десять.
Десять било. Та хто знає, як воно буває. Ні, я думаю, що воно біжутерія. Просто біжутерія. Немає ніяких там полоняк. Ні, немає. На жаль, але все одно, дивіться, яке воно зачетне. Гляньте, з камінцем красним. Я тебе вітаю. Ну, це вже ти знаєш, таке щось знайшов. Ми тут тільки по одній радянщині виступаємо. Ну і, звісно, попадається дуже багато українських монеток. І одна, і дві, і три. Господі, три, п'ять. Ось дивіться, покажу, повна вже кишеня монет. Ну, я їх навіть деякі не знімала вам. Ось бачите, дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ять копійочок. Вони вже в нас не ходять, але ж, але ж це гривня. Ну, в смислі гривня, українська монета. Біжу далі. Ось такий, знаєте, сигнал мені попався цікавий. Сім. Що це таке може бути? Отак. Незрозуміла знахідка взагалі. Але цікаво. Хто знає, що це таке. Воно і навіть і на замка не схоже. Застібку. Щось таке цікавеньке. Ну, нічого. Кладу в хабарничку, йду. Далі хожу. Ви послухайте. Чуєте, як лунає дзвін в церкві? Десь там, мабуть, церква. Ну, таке ми чуємо. І в мене є сигнал.
Так, чіткий п'ятнадцять. Що я тут попала? Познайшла таке, дивіться. Радянська монетка. Ну, я бачу, тут радянщини дуже багато залишилося. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Дві копійки. Гарна монета. Крім наших монет радянських, практично нічого немає. Ну, в принципі, що тут можна знайти? Це ж все-таки пляж міський. Іду далі. <laughs> Я, якщо чесно, здивована. Ви подивіться, знову знахідка і знову радянщина. десять копійок. Ми вже по крупняку <laughs> почали виступати. То одна, то дві, то одна, то дві. Хлопці в мене. А тут уже таки десять. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Отак виступаю я по монетах сьогодні. Не дивуйтеся, іноді люди мені пишуть, що щось ви дуже, все у вас прям дуже красиві знахідки, всі прям такі е, рідкісні. Та щоб ви розуміли, що іноді буває і такий коп. Якось так. Головне відпочити просто душею, а не знайти круту знахідку. Іду далі. І знову знахідка. Знову наша Україна рулить, як кажуть. Слава Україні! дві тисячі п'ятий рік, десять копійок. Тут ось дітки, мабуть, гойдалися. І хтось, може мама, яка гойдала дитину та випало з кармана. Отак. Іду далі. І що ж, наступний сигнал просто вогонь. Я вже думала, тут срібло попало мені. Ну, а тут п'ятдесят копійок. Наші. Україн, дві тисячі дев'ятий рік. Ще навіть ходячка. Ось так. Хлопці он клад. Клад шукають, гляньте.
Ти, ви- ти виривав.
Та ну попікай.
Гляньте, що вони нарили вдвоєм.
Та пікай, я що?
Та пікай.
А ну.
Пікай, ти ж вирив. Подивись, щоб той браслетик не той.
Щас як знайдеш горщик, да?
Та якась шкарабанка.
На пляжі горщик.
Полюба.
Без того.
Зараз тут тобі допомагати. Отут.
Сразу. У неї ж пінпойнтер який крутий.
Та це його.
А ну пікай.
А.
<laughs> Мій розрядився.
Щось десь.
Давай, рий. Р- риватель.
А ну.
Та рий ще, витягуй трохи з цього пісочка.
А ну пробуй.
Воно он лежить збоку.
Та ёб твою.
А може ти апарат ще бери, мало ли, може чувствує, ні?
Та ні.
Глянь, ми втроєм.
Ні, та ця ракушка.
Це ракушка. Ну там туди трохи, отуди.
На, копни його нормально. Що ти його гребеш.
Та щас ти посипаться.
Ну, любитель зариться, глянь, уже <laughs> по локоть.
Я ней позаниматься. А ну попробуй.
Отут.
Ёб твою.
На.
Ось тут.
Там разок копнув.
Хорошо так, може, викопай.
Щось там.
Ой-ой-ой, що ти там знайшов уже?
Желізне.
Може, це як його?
Та не бий так ніколи, задовбав.
Та не бий, бо ти вже хрест перебив колись. Диви, що це таке? Ой-ой-ой. Аж інтересно прям стає. <laughs>
А ну, не граната.
Снарядик.
Та ну, не може у нас тут бути. Що це таке? Ой, її обтри трохи. Може, це якась... Е...
А ну, Вань, побий об лопату.
<laughs> Опитний парень.
Хто зна.
Не, неізвісно, що це таке.
Смайлик.
Ну, добрачий кусок желіза такий. <laughs> Ось так.
Смайлик.
Вже в нас дев'ята ранку практично. Я думаю, що на цьому скоро завершиться наш коп. Все, що знайшли, обов'язково покажемо. Дивіться, копач наш все заховав, всю ямку, як положено. Так що не думайте, що ми тут щось залишаємо. Все чисто після нас. Якось так. Ну що ж, наш коп завершився. Ми вже находились, нагулялись. Зараз скільки? Дев'ята, дев'ята ранку. На цьому вже ми вирішили завершити. Хоч, дивіться, навіть людей немає. Практично ніхто не хоче відпочивати. Зараз не дуже жарко сьогодні, така погода, скажімо так, для копу просто супер. Ну що ж, ми, значить, знахідки вже, дивіться, порозкладали. І зараз все вам обов'язково покажемо, що ми познаходили, гарне і негарне. Що ж, перемикаюся і показую. І так, по знахідкам Віталіка. Ви подивіться, скільки він почистив, як гарно наш пляж. Дивіться.
І кришки, і пробки, і навіть якісь ось просто кілечка.
Це от ручки.
Дивіться, від ручки, каже. І просто така ось цепочка. Ну, це біжутерія, від чого не знаю навіть. Ось так от. Дивіться, скільки він знайшов пробок. Всяких, пивних, баночних. Люди, не кидайте таке. Боже, ну що ви не можете собі в карман положити? Подивіться, скільки. Ну і більш по таким цікавим знахідкам ви подивіться, що знайшов. Ну, нормально, я скажу вам так. Навіть ось дивіться, як і я, п'ять копійочок нашу вже не ходячку, десять гривень, десять копійок, десять, п'ятдесят гривня, десять, десять. І тут ось дивіться, яка кількість радянщини йому потрапила. І дві копійки, і одна копійка. Роки не буду зациклюватись, немає значення. І п'ятдесят копійок. Якось так, гарний. <laughs> Гарний улов, Віталік. Ну і так, по знахідкам Ваньки, дивіться, які в нього попалися кришки. Навіть ті кришки ще, мабуть, радянські, як мінімум. Подивіться, як почистив класно він весь пляжик. Потім по гарним знахідкам, дивіться, колечко, яке попалося зачетне. Це, мабуть, сьогодні у нас з трьох саме така більш класна знахідка зачетна. Вона, на жаль, не срібна. Ну, нічого. Не бачу я пломб ніде. Ну, нічого, зато все одно це, це кільце. Потім попалися теж радянські монетки, одна копійка, десять десять копійок, гривня десять, п'ять, п'ять. Це таке більш всього, що схоже на замочок, на застіжку, її, скажімо так, одна частинка. Отака попалась машинка, дитина десь потеряла, мабуть, плакала. Ну, нічого, ми тут її залишимо. Ну і тут ось трошки теж шмурді. І по моїм знахідочкам. Я не збирала нічого, сумки в мене з собою не було по шмурді. Ну, а ось такі знахідки познаходила. Все, що я знаходила, я вам показувала. Це радянщина десять копійок, дві, одна, п'ятдесят копійок наші, десять, дві, дві, одна і п'ять копійок, але вона вже не ходить, ця монета. І ось така, не знаю, що воно таке. Може, хто знає, то пишіть. Ну і ось така попалася міл, мілька, мілкашка чи
Та ні, це п'ять і п'ять калібр от воздушки.
от воздушки, хлопці кажуть.
А от це чотири і п'ять.
А ось він знайшов, дивіться, чотири і п'ять.
Ось разниця.
Тут хтось ще грався воздушками, стрілявся. Ну, якось так, друзі. Дивіться, значить, ми відкопалися, вже зараз поїдемо додому. Гарна тут природа, погода. Не забувайте присилати мені свої знахідки, кому хочеться це зробити. Я виставлю в наступних відео обов'язково і будемо розглядати. Зробити це, як завжди, дуже легко. В шапці профілю Ютубу переходите на мій Інстаграм або Телеграм, просто в особисті.
І я виставляю, монтую і виставляю. Ну що ж, до нових зустрічей!